Для чого потрібен авторський нагляд? Авторський нагляд потрібен для того, щоб дизайнер нафарбувався, одягнув піджачок і приїхав, походив по вашому об'єкту. У цій зоні у нас будуть дверцята з Д С П на петлях, вони будуть зачиняти ці щитки. Місце для сидіння. Під цією тумбою у нас місце для того, щоб поставити взуття. І для того, щоб коли ми мили підлогу, під навісною тумбою ми не псували нашу стіну, тут ми передбачили такий плінтус. На цій висоті відразу у нас буде йти шафка. В цій зоні можна буде встановити також робот-пилосос. Ми демонтували кладку над перемичкою у цьому проймі. У нас будуть скляні двері до стелі, для того, щоб ми запустили світло з вітальні сюди у передпокій, щоб він не був темним. Двері на алюмінієвому профілі, ми їх встановимо пізніше, це ніяк не заважає будівельним роботам. Зверху полотно гіпсокартонної стелі ми розірвали. У чому причина? Двері, вони досить масивні, будуть досить важкі, тому я намагалась посилити місце його встановлення. Зверху у нас посилений профіль раз. І по-друге, це також потрібно як деформаційний шов для того, щоб у нас потім не утворювалися тріщини на стелі. Така дуже гарна вбудована кухня з прально-кавовим куточком. Квартира невелика, треба було дуже багато усього розмістити. І коли постало питання, де ставити пральну машинку з сушильною, я вирішила відійти від рішення розміщення її у санвузлі. Натомість у нас там дуже велика гарна душова. У цій зоні у нас буде стільниця з пральною, сушильною машинкою. На стільниці можна буде розмістити усі побутові прилади, вбудована морозильна камера, великий холодильник. Тому що я вважаю дуже гарне рішення в квартирі робити також окрему морозильну камеру, особливо якщо сім'я складається з чотирьох плюс людей. По цьому профілю у нас будуть неглибокі шафки. І тут велика гарна стільниця з мийкою та варильною поверхнею. У цій зоні у нас буде шафа з системою фільтрації. Вона дуже якраз гарно туди вписалася. Балкон. Замовники спочатку хотіли демонтувати цей дверний блок та простінок, але, як ми вже знаємо, цього робити не можна. Тому тут у нас буде кабінет для замовниці, стіл, окремо виведений кондиціонер, тому що все-таки влітку буде жаркувато. У замовниці також є принтер, шафа, шафу ми зробили такою, щоб там вмістився цей принтер. І таке крісло для того, щоб випити каву з круасаном зранку, поки усі сплять, і подивитись кудись, наприклад, на туберкульозний центр, який знаходиться у нас якраз за вікном. Кондиціонер у вітальні і кондиціонер на балконі виведені на один зовнішній блок мультиспліт. Зона Т В, великий диванчик. І над диваном у нас буде таке світлове полотно. Його, бачите, збирали вручну. Ми окремо зробимо ролик про те, як ви збирали цю люстру. У мене на каналі вже є схема розрахунку лед-стрічки для цього полотна, щоб воно світило так, як нам треба, щоб було освітлення достатньо. Не дуже багато, не дуже мало, а якраз в самий раз. Невеликий рукомийничок, гарне фігурне дзеркало та брашка. Це такий гостьовий санвузол. Біля бойлеру у нас знаходиться сантехнічний вузол. Тому для того, щоб оцей бойлер у нас вліз у цю шафу, яка теж буде трішечки випирати від коробу, ми його зробили досить глибоким. Приміщення нам дозволяє вчинити таким чином, вчинити таким чином, зробити таким чином. Це основний санвузол. Буде раковина на два змішувача. Дві е, людини може одночасно мити руки, чистити зуби, собі якісь процедури наводити. Це зручніше, коли у вас велика сім'я. Шафка з дзеркальними дверцятами, там виведено кабель для підсвітки. Підсвітка у нас буде між дверцятками закладена. Ми потім розповімо, коли вже ця шафа буде стояти, про це рішення. Вивід кабелю для маленької рушникосушарки, вона буде невеличкою, такою буквально на рушничок, для того, щоб руки витерти, тому що в цій зоні у нас підігрів стіни. Тут будуть, будуть висіти гачки. Коли ми приймемо душ, у нас рушничок уже буде сухий, теплий, ми витерлися і повісили його назад. В душовій полички будуть виконані з плитки, також важливий нюанс. Полички з плитки монтуються під невеличким кутом для того, щоб вода, краплі, які на нього попадають, вони стікали. Також плитка на лаві у нас укладена теж з невеличким кутом. Уся вода в квартирі у нас фільтрується, тобто вапняного нальоту у нас не буде, вода буде стікати. Ухил плитки, як я вже розповідала, з усього санвузлу до трапу, нічого ніде у нас тут залишатися не має. Також важливий нюанс, що скляна перегородка, яка йде між унітазом та душовою, вона не буде доходити до підлоги буквально на сантиметр два, вона буде на опорах і не ставати повністю на підлогу. Для чого? Якщо ми тут дуже активно миємось, вода у нас витікає в цю зону, вона не залишається за перегородкою, а все завжди буде стікати у трап. На стелі у нас Профіль тіньового шва. Тут як виглядає цей профіль врізний для розсувних дверей. Два профіля виходять в одну лінію, і цей стик, він не буде помітним. Завжди, коли у нас меблі йдуть до стелі і є профіль тіньового шва, обходжу меблі цим профілем, щоб воно візуально робило нам оцю лінію по усьому периметру нашого приміщення. Тут так само. Там, де у нас будуть розміщуватися гіпсові панелі, наприклад, у зоні Т В, ми на ширину цих гіпсових панелей робимо до профіля закладну з гіпсокартону. Вентиляція у нас буде ховатися у шафі, тобто сам каркас він буде висотою на шість-сім сантиметрів нижче стелі. Перед ним буде така карнизна планка з Д С П закриватися, і сам фасад шаф у нас буде йти до самої стелі. Тобто візуально, коли шафи закриті, ми не будемо бачити, що там щось знаходиться. Якщо ми відкриємо, там просто буде така е, темна окантовка, і все буде гарно закрито, нічого не треба е, різати в меблях. Дуже гарне рішення, користуйтесь. Витяжний вентилятор основний ми ставимо над унітазом, і там, де душова, прямо ось у цій зоні у нас отвір вентиляційного каналу. Ми додатково виводимо вентиляцію, але вона буде не примусова, а природня, воно теж має цей весь пар туди витягувати. Якраз плиточник завершує роботи, він загерметизував усі вугли, ми походили, йому їх пообтирали, попсували і пішли. Робота зроблена.